Поліовірус спричиняє поліомієліт. Це інфекційне захворювання, що може швидко поширюватися між людьми фекально-оральним шляхом через забруднені руки, воду та їжу. Приблизно в 5 випадках із тисячі в разі ураження розвивається параліч, що може призвести до летальних наслідків. Який орган контролює рухи тіла і як вберегти себе від поліовірусу, дізнавайся із цього відео. Роботу кожного органа і кожного м'язу контролює нервова система. Нейрони через відростки пов'язують органи із центральними відділами нервової системи, спинним і головним мозком, які також утворені нейронами та їхніми відростками. Тіла нейронів разом із дендритами називають сірою речовиною, а аксони, вкриті мієліновими оболонками, білою речовиною. Назва походить від забарвлення, яке проявляють ці частини під час фіксування препаратів нервової тканини в спеціальному розчині – формаліні. Розвиток центральної нервової системи починається на третій тиждень ембріонального розвитку. Тоді закладається хорда, з якої розвинеться хребет, і формується попередник спинного і головного мозку – нервова трубка. Згодом на передній частині цієї трубки утворюються вигини і випуклості, з яких розвиваються різні відділи головного мозку. Решта нервової трубки опиняється в оточенні хребців і формує спинний мозок. Тож, розвиваючись як єдине ціле, спинний і головний мозок вкриті однаковими захисними оболонками. Їх всього три – м'яка, павутинна та тверда. М'яка оболонка тоненька, напряму огортає головний і спинний мозок, містить кровоносні судини, що доставляють до нейронів ЦНС поживні речовини й кисень, а забирають продукти обміну, але не напряму від нервової тканини. Павутинна оболонка формує простір над м'якою оболонкою, який містить спинномозкову рідину. Центральна нервова система не контактує з кров'ю напряму. Річ у тому, що склад крові змінюється протягом дня. Ми поїли, рівень глюкози в крові піднявся, позаймалися спортом – опустився. Окрім того, кров'ю циркулює величезна кількість гормонів і йонів, що можуть спричиняти збудження нейронів. Тож спинномозкова рідина слугує для підтримки гомеостазу в ЦНС, будучи перехідною ланкою між кров'ю та нервовою тканиною. Крім того, у неї суто фізична функція – слугувати амортизацією для головного мозку і зменшувати тертя під час рухів у спинному. Тверда мозкова оболонка огортає павутинну оболонку, створюючи додатковий захист для спинного і головного мозку і слугує місцем пролягання судин. Також саме тверда оболонка містить нервові закінчення, чутливі до болю. Це важливо, оскільки подразнення твердої оболонки, наприклад, через підвищений тиск або кровотечу, може спричинити біль, що сигналізує про проблеми у відповідному відділі ЦНС.
Безпосередньо у головному і спинному мозку больових рецепторів немає. Спинний мозок починається від стовбура головного мозку, виходить через отвір у потиличній кістці і лежить у каналі хребта. Проходить від першого шийного хребця до другого поперекового. А зафіксувати його в цьому положенні допомагає нитка зі сполучної тканини, що тягнеться від нижнього кінчика спинного мозку до куприка. Простір між твердою оболонкою спинного мозку та хребцями називається епідуральним, і він також містить спинномозкову рідину. У центрі спинного мозку проходить спинномозковий канал, заповнений спинномозковою рідиною. Навколо нього розташована сіра речовина, тіла і дендрити нейронів. По краях простягається біла речовина – аксони. Спинний мозок утворений 31 сегментом. Від кожного сегмента наліво і направо виходить пара нервових корінців – це пучки нервів. Два корінці з одного боку потім зливаються в спинномозковий нерв, тобто їх у людини відповідно 31 пара. Зображена зараз на екрані людина наче стоїть обличчям до тебе. Тож задні корінці, ті, що ближче до поверхні спини людини, побудовані з волокон чутливих нейронів. Вони проводять інформацію від м'язів, шкіри та інших органів до спинного мозку. Передні корінці утворені руховими нейронами і відповідно проводять інформацію від спинного мозку до органів тіла. Біла речовина слугує для передачі нервових імпульсів від головного мозку та до нього. Кожен сегмент спинного мозку отримує інформацію і надсилає сигнали в окрему частину тіла. Наприклад, шийні спинномозкові нерви відповідають за рухи шиї, плечей, рук і діафрагми. Грудні спинномозкові нерви пов'язані із м'язами міжребер'я та тулуба. Поперекові та крижові нерви регулюють рухи стегон, колін і стоп. За здійснення рухів, а також сприйняття подразників відповідає соматична нервова система, але через спинний мозок відбувається регуляція і автономної нервової системи. Пам'ятаєш, що це? Автономна нервова система – це частина нервової системи, що регулює дії гладеньких м'язів, наприклад, шлунково-кишкового тракту, а також залоз і серця. Відповідно, спинний мозок бере участь у регуляції функцій і цих органів. Тож травми і хвороби, що вражають спинний мозок, можуть призводити не тільки до паралічу, але й до порушень у роботі внутрішніх органів. Так, поліовірус приблизно в одному випадку зі 100 заражень може потрапляти в центральну нервову систему.
Там він вражає рухові нейрони, ті, що посилають сигнали м'язам. Найчастіше саме передні роги сірої речовини. Пам'ятаєш передні корінці? То були аксони, відростки, які йшли до м'язів. Але нейрони мають і тіла, тож частина сірої речовини, що контактує з передніми корінцями, передні роги, являє собою тіла моторних нейронів. Відповідно, вражені поліовірусом нейрони гинуть, і м'язи не можуть отримувати сигнали від мозку і рухатися. Через це м'язи швидко атрофуються, параліч розвивається протягом 10 днів. Залежно від того, які саме сегменти спинного мозку постраждали, паралізованими лишаються різні ділянки тіла. Станом на 2024 рік ліків від поліомієліту не винайдено, а найвразливішою групою є діти до 5 років. Єдиний захист – вакцинація. Відповідно до календаря профілактичних щеплень, вакцинація від поліомієліту проводиться в 2, 4, 6 і 18 місяців від народження, а потім у 6 та 14 років. Більше про профілактику вірусних інфекцій ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Запам'ятай! Центральна нервова система складається зі спинного і головного мозку. Вони обидва вкриті трьома мозковими оболонками – м'якою, павутинною та твердою. Простір між м'якою та павутинною оболонками заповнений спинномозковою рідиною. Тіла нейронів разом із дендритами називають сірою речовиною, а аксони, вкриті мієліновими оболонками, білою речовиною. Спинний мозок утворений 31 сегментом. Від кожного сегмента відходить пара спинномозкових нервів. Спинний мозок відповідає за здійснення рефлексів скелетних м'язів і регуляцію роботи внутрішніх органів, а також слугує провідником між головним мозком і тілом. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!